Друзі, територія дитинства знову на ваших екранах. І сьогодні ми говоритимемо про школу. Тільки не треба так зітхати і тягнутись до пульту Адже далі про те, хто, чому і головне, як Прогулює уроки. Не перемикайте, буде дуже цікаво. В соціальних мережах дуже багато цікавих тестів. От, наприклад. Тест на майбутню професію. Тест на психологічний вік. Тест на психологічну вагу. А от є шкільний тест. Цікаво, так? Обери варіант відповіді на питання, що робитимеш ти, аби не піти до школи. Перше: Попрошу батьків. Прикинусь хворим. Захворію насправді. Чи я не збираюсь прогулювати уроки? Що ти обрав? Сьогодні у програмі пропоную поговорити про сачків та прогульників, симулянтів та симуляції тінейджерів твоїх одноліків. А прямо зараз давай дізнаємося про хитрощі, як не піти до школи. Прогуляти заняття, пропустити урок. Можливості та способів не з'явитись на тих чи інших шкільних парах безліч. Просто ти про них не знаєш. По яким причинам школьники можуть прогулювати уроки? По каким причинам? Есть много причин. Первая это лень, я думаю, она всем известна. Потому что это как роковая опухоль. Изведая тебя изнутри и мешает тебе учиться. Вторая это, наверное, боязнь кого-то в школе. Там, старшеклассников или знаете, как тогда было? Деньги отберут, есть такое вот. Наверное, уроков ответственности самое главное, вот. Вот что учителя будут напрягать. учить, піздавати, а якщо не сінівучу то два поудіш Батьки наругають. Перший спосіб тачкування уроків найпростіший: якщо у тебе чудові стосунки з батьками та вони адекватно ставляться до розмови з тобою, просто поговори з ними краще із матусею. Її простіше вмовити. Поясни, що ти втомився, і до канікул ще дуже далеко. А тобі потрібен відпочинок. Чи розкажи про те, що сьогодні урок із не дуже любимою тобою вчителькою? Мама може зрозуміти тебе і лишити вдома на день. Другий спосіб пропустити один з уроків це займатися в бібліотеці. Коли почуєш дзвоник на урок, зроби вигляд, що дуже зацікавився книжкою, і просить всі 45 хвилин читаючи. А запитають, де ти був, так і скажи: готував реферат. Щоправда, не всі вчителі оцінять твій потяг до предмета, що читають не вона. Звичайно, вчителя ставляють або uh, розрішають піти uh, прогуляти урок. Uh, Тільки тим вчителям, які відлічники і добре знають предмет. Ну, я в класі відлічник, я добре знаю всі предмети, і до того ж у мене добре відношення з багатьма вчителями. Тому мене можуть відпустити. Якщо перший і другий спосіб не подіяли, і до відмінника із хорошою репутацією тобі далеко є чудовий варіант він підійде для тих, хто вчиться в звичайній школі, а не в ліцеї чи гімназії. Попроси подружку із дорослим голосом, аби під час занять вона подзвонила тобі на мобільний. Заздалегідь назви її в телефоні мамою. І коли під час нудних уроків зовсім знудишся, якраз задзвонить мобільний. Підніми слухавку і передай її вчительці. Нехай подружка відпрошує тебе з занять. Головне, щоб у вчительки не було справжнього номера телефону твоєї мами. Адже те, що ти збрехав, дуже легко перевірити. Сейчас часу если... чля, Учнік просить куди уйти ті сорока обычно звонят родителям, щоб те підтвердили, куди он йдуть, за чим. А ще можна попроситися вийти до вбиральні та й прогуляти увесь урок, виштаючись школою чи перекушуючи смаколиками в їдальні. Щоправда, там можна натрапити на директора чи завуча. Проте цей спосіб дуже привабливий для школярів. Таких прогульників ти багато зустрінеш в коридорах під час уроку. Потому что ты сидишь, смотришь на время, блин, еще полчаса, опять смотришь, еще 25 минут, смотришь, смотришь, этот материал, ты хоть слушаешь его, но все равно не понимаешь, о чем учитель говорит, вот, что он пишет, и смотришь, и хочешь, блин, пойду в столовую поем, а не еще 25 минут, Ай, и сидишь так, думаешь, и хочешь спать, и думаешь, вот пытайся чем-то свои мысли занять. И вот она, наверное, самое долгое время, когда длится урок, І нарешті найдієвіший спосіб піти з занять чи взагалі не йти до школи. Прикинутись хворим. Перед тим уроком, як відпроситися, я там думаю, що сказати, там или ну, или правда там бывала, що болить. І на наступному уроці там сижу. Ой-ой-ой, голова болит. И учителю говорю. Потом она говорит иди классному руководителю і скажи, щоб родителям позвонили. Ну, і дзвонять. І батько мене забирає в лікарню до себе. выпивают некоторые энергетики, от этого очищается сердцебиение, и поэтому они могут сказать, что им плохо, отпроситься с уроков или вообще утром не пойти. Если температура, опускаю градусник в горячий чай. Так, а если тебя тошнит? Ну, притворяюсь, что очень сильно болит живот, и меня забирают домой всегда. А чем можно намалювать из перед школой на руке сенец. В этом тебе помогут оревцы и Перемотати все це бинтом та прийти із ніби хворою рукою на заняття. Коли почнуться уроки, почати жалітись на руку, сказати, що вона болить, що ушкодив її на тренуванні. налякати всіх здоровенним синцем та чим чекувати собі додому. І сподіватися, що батьки зрозуміють, чому ти так зробив. Так, дійсно, інколи на тебе звалюється стільки проблем і в школі, і в особистому житті. І, можливо, навіть у стосунках із батьками, що просто хочеться втекти від усього цього. Адже школярі, що не вміють вирішувати всі ці проблеми, намагаються їх уникнути. Школа для рібінка це великий стрес. Це перевірка на взрослость, на самостоятельність, на впевненість. В школі вміння умінка. Настроїть отношення сосвітниками со зрослими з учителями. Так, наприклад, бажання не піти на заняття часто з'являється у відмінників дітей занадто вимогливих батьків. Адже якщо ти відмінник, від якого батьки постійно вимагають бути найкращим і за кожну невдачу чи погану оцінку сварять, як тут не скиснути? чому відмінниця може радуватися, що не піде в школу? Mm, я не знаю, іноді хочеться відпочити від от школи. надоедает. Как себе устраиваешь такой небольшой отпуск? Я не устраиваю себе небольшой отпуск. Просто иногда я заболеваю, ну, не специально, и получается, что не иду в школу. А вот когда родители оценку ставят как сверхценность, и ребенок понимает, что от этой оценки будет зависеть и его карьера, и его отношения мамы и папы к нему, отношения сверстников, его будущая работа, потому что как обычно мамы говорят вот не будешь учиться, будешь двоечником. ничего этих в жизни не будет. то есть ставятся такие вот глобальные цели и будущее ребенку кажется очень мрачным и тревожным. И если он чувствует неуверенность, то конечно же снижается и мотивация в целом к учебе. и ребенок тогда начинает либо прогуливать, А ещё что страшнее, начинает тогда болеть. Потому что болезнь это тоже выход из создавшейся ситуации. Причём тут хвороба з'являється сама собою. Навіть симулювати не потрібно. Так само щастить і тим, хто зробив хворобливість поганою звичкою. З друзями на перемінках не скучно, а коли друзі заболеють, їх то скучно. Угу. А друзі часто болеют? Да. Так, а как думаешь, на самом деле болеют или притворяются? Мне кажется, притворяются. Почему? Ну, потому что перед контрольной всегда говорят, я, наверное, не приду в школу и на следующий день узнаю, что он заболел. Когда ребенок волнуется перед контрольной, начинает болеть желудок, потому что спазмируется от страха, учащается сердцебиение, то есть возникают какие-то телесные проявления стрессовой ситуации. Якщо очень часто починає такі емоції, то вони закріпляються в тілі і ребенка вже в ожидании этой контрольной починає заболівати. Це, конечно, дуже опасно для здоров'я ребенка. Боятись контрольную настільки, щоб по-справжньому хворіти, це вже занадто. Але зазвичай таке буває і з тими, хто не впевнений у своїх знаннях чи навіть у собі. Тим, хто знає матеріал, їм пофіг. Іти чи не йти. И лично я знаю материал, я иду, ну, я не боюсь контрольной. Я не понимаю, почему мои одноклассники говорят, ты будь ой контрольной. Если вы знаете, что у вас впереди контрольная, это цель. А как мы готовимся к цели? Мы э, начинаем ее достигать. То есть мы лишний раз заглянем в книжку, что-то прочитаем, э, решим какой-то пример, какую-то задачу. И если вы совершите эти действия, то, конечно же, любая контрольная вам будет не страшна. Если же вы не хотите писать эту контрольную, боитесь трудностей, то здесь, конечно... Приходиться Либо уходить з урока, либо действительно заболевать. заболівати. Но тогда о, не наработается и такое качество, як самостоятельность, а вперед испытания. і контрольне тогда потеряет свою значимость. Ти контрольних не боїшся, із оцінками та знаннями у тебе все гаразд, однак до школи все одно не тягне. Можливо, ти новенький чи ізгой, А божь белого рона в классе? Таким детям очень и очень сложно, и они тоже стараются избегать, стараются либо прогуливать, либо пропускать уроки, либо действительно заболевают от того, что они постоянно испытывают стресс по поводу своей неуспешности. Это обида и, и злость, и раздражение, уныние. Он постоянно болеет, он постоянно недоволен, он постоянно там такой вот агрессивный. Что ему не скажи, что ему не нравится. Обычно в эту категорію детки, дітки, вот слишком опекаются за них И і не умеют, не вміють давати другому человеку. не уміють дійсно дружить. Звичайно, щодня проводити час із тими, кого ти не дуже любиш, не зовсім приємно. І тут знову ж таки вихід: хвороба. Тим паче, що так на тебе починають звертати більше уваги, як батьки. так и злые одноклассники. Действительно, тогда к нему начинают прислушиваться, к нему могут ходить и подростки вместе с учителем, одноклассники приносить какие-то фрукты. Он оказывается в центре внимания и не умея ничего другого, болезнь – это единственный способ, как привлечь к себе внимание. Но в этом случае ребенок остается изолированным. А это может привести к тому, что ребенок останется один. С ним никто не захочет дружить. Ни мальчишки, ни девчонки – не будет опыта отношений, как уметь наладить отношения, коммуникацию не только со своими сверстниками, но и с противоположным полом. И такой ребенок становится пессимистом по жизни, и он будет постоянно